Ти чого розсердився, Амор? Ну чого ти розсердився на мене? Ну що я тобі повинна двері відкривати такому великому? Ану, подивись на мене. Та що ти навіть відвертаєшся? Я ж на тебе не сердюсь, що ти порвав мені все. Ну що ти сердишся, Амор? Амор? Амор, а дай цьому. А дай цьому, тоді відкрию двері, давай. Амор. Амор. Ну що ти так розсердився на мене? Давай зніму твою обіжену морду. Ну що ти, хочеш, щоб я тобі двері відкривала? Так ти сам вмієш. І це тато тебе покинув, а не я. Да. І нема чого обіжатися так. Подивись тебе, рильце в пуху. Бігав по снігу? Ти бігав по снігу, да? Мете на дворі.